Я вас вітаю! З вами я, Бандурська Світлана, і сьогодні ми малюємо фантастичних звірів в стилі Марії Примаченко. Вам знадобиться гуаш. І так, почнемо малюночок з того, що намалюємо голову. Голова у нас овальна. Ми відступаємо з краю 2-3 см, ставимо точку. Тут буде починатися або закінчуватись наш малюночок. Відступаємо ширину голови і вмальовуємо з вами овальчик. Вгорі він такий товстенький, а донизу він буде у нас йти на зменшення. Ось таким чином. З'єднали і трошки відступили приблизно 1,5-2 см. І малюємо ще одну овальчик, але вже трошки меншого розміру. Домальовуємо вушка. Вушка у нас такі прямокутні, з закругленими куточками. Далі ніс, такий прямий, довгий, закруглений ніс. Далі одразу два великих круглих ока і ротик, який нам щиро посміхається. Переходимо до тулуба. І так, з середини голови у нас невеличке напівколо, йде вниз, далі робимо виємочку, знову хвиля, виємочка і хвиля. І на останній хвилі ми закруглюємо і йдемо вниз. Така пряма-пряма лінія, приблизно на рівні, де в нас грива, у нас закруглення донизу. Далі велика хвиля, потім вгору хвилька. І знову повертаємось нагору. У нас, по-перше, хвостик ще є. Закруглюємо. Ближню ніжку. Починаємо з форми, вона трошки вище у нас промальовується. Далі проводимо пряму вниз і розстроїмо, робимо такі, як у курочки, ніжки. Одна, друга, на задньому плані ніжка. Форма в неї ширша внизу, біля тулуба ширша і друга. Раз, і друга. І друга ніжка. Так, давайте трошки збільшимо ось цю частинку, буде гарніше. Беремо фарби гуаш або акрилові. А також нам знадобиться палітрочка. І почнемо з вами з оранжевого кольору. Беремо насичений оранжевий колір і зафарбовуємо частинку голови. Беремо невеличкий пензличок, бажано з гострим кончиком. Зафарбовуємо, давайте повністю зафарбуємо нашу голову. І так, ми спочатку намалюємо всі товсті елементи, всі великі. Ми спочатку замалюємо всі великі елементи, потім будемо малювати більш тонкі. І так, промальовуємо таким чином, щоб зафарбувати гарненько вкрай, щоб гарно фарба лягла. Ось таким чином промалювали частинку і ось тут також зробимо оранжевого кольору. Так, наші копитця. Починаємо з гостренького кінчика і профарбовуємо спочатку обережно по контуру, нижню частинку по краях і закінчуємо десь на переході в розширення. І так, я нагадую, що у нас йде опора на ось цю частинку. І ми з вами промальовуємо кончиком пензлика, слідкуючи за рівністю лінії. Так само, дивіться, щоб не забруднити свою руку, то ми кладемо таким чином, щоб не запачкати. Можна ось ще опиратися на мізинчик. Таким чином не буде приєднуватися до... Таким чином не буде бруднитися малюночок. Або можете перевернути малюночок. Великий пензличок і зафарбовуємо наш тулуб. Так, спочатку починаємо знову по контуру, промальовуємо. Промальовуємо таким чином, щоб наш пензличок рухався з краю до центру. Обережно промальовуємо край, щоб був рівний, гарний, рівний. Як тільки закінчилась фарба, починає шкрябати, я перегортаю пензличок і таким самим чином, з іншої сторони, де є фарба, воно гарненько зафарбовує. Так, якщо є якісь нерівності, або фарба лягла не дуже рівно, я ще разочок її розтягую. Як на мене, світло малинове дуже гарно виглядає. Так, біля гриви також обережно промальовуємо, слідкуємо за контуром і за гарно І слідкуємо за тим, щоб фарба гарно лягла. Ще раз розтягуємо. Ось тут у нас трошки нерівно, я вийшла, але нічого, там у нас буде чорний колір. Він перекриє все. Верхня частина хвостика у нас рожева. Ось таким чином кольору. Угу. Так, і поки в нас все підсихає, ми наведемо такий яскраво рожевий колір. Замальовуємо рожевим вушка. Яскравим таким рожевим кольором бабл, як гумка жувальна. Зафарбовуємо вушка і носик. Роботу не обов'язково малювати фарбою. За бажанням це можуть бути і фломастери, і олівці. Так, якщо підсохло якщо висохла фарба, прям можна ось так потрогати пальчиком, перевірити, то ми наносимо рожевий колір на носик. І ротик. Ставимо пензличок по краю і промальовуємо гарний, чіткий край. Якщо фарба прозора, тобто видно листочок, це означає, що треба набрати ще фарби на пензличок. Зафарбувати так, щоб листочок не було видно. Бо це саме властивість нашої фарби гуаш і акрил. Зафарбовувати повністю слой, який під фарбою. Це може бути не тільки листочок, а й інша фарба. В чому і є краса <clears throat> цієї фарби, що ми можемо, якщо нам щось не сподобалось, перемалювати. Коли підсохне, обов'язково коли підсохне, інакше фарба змішається. А ось коли підсох слой, то можна нанести зверху інший, і воно перекриє колір. Навіть темний колір прикриє. Так. Так. По контуру. Гриву нашому фантастичному звіру. Ось таким чином дуже гарно виходить.
Ось такий гарний льовушка у нас виходить, це фантастичний звір. Клас. Так, домальовуємо ніжки. Вони у нас також чорного кольору. Знову нагадую, що малюємо кінчиком нашого пензличка тоненького, найтоншого, одинички. Промальовуємо по контуру, а потім зафарбовуємо серединку. Так, другу так само. Хвостик, частинка. У вигляді овальчику. Так, вона може бути трошки різного, нерівною, може бути місцями хвилястою. Промальовуємо закруглення. Так, набираємо фарбу, малюємо трошки нижче плямку, можна трошки більшого розміру її намалювати. Ось прям можна ось так закінчити плямочку, придавивши пензличком. Далі відступили, ось тут посерединці такими рядочками у нас з вами плямочки будуть. Ось так придавили, ось тут гарненько ось так намалювали. І трошки нижче ще одну плямушку. Ось так. Форма овальчика. Можна трошки більш рівнішого намалювати. Ось так. Наступний. Ще нижче овальчик. Ось вони у нас тако в рядочок, у шахматному порядочку. Так. Наступний рядочок у нас починається з вище овальчик. Ось прямо в бугорочок його намалюємо. Так. Далі між цими двома, давайте трошки його зробимо довше. Ось так. І намалюємо між ними двома такий овальчик. Оп. Оп. Ось. Можна гарний кружечок робити, щоб колір чорний був насичений і не просвічувався рядочок. Ось тут четвертий рядочок.
Таке величеньке вушко. Так, між ними продовжуємо витримувати шахматну позицію, як шах, так? І ще одне. Далі гарненько вимиваємо пензличка. Треба трошки потренуватися, наприклад, на листочку, щоб ось такі зернятка, бачите, прикладаємо лише кончик і промальовуємо зернятка біля зернятка. Почнемо з верху, від вушка до вушка. Обов'язково опираємось на листочок і промальовуємо ось такі зерняточки, однакові за розміром, так, за кольором, за натиском, один біля одної. Зернятка одна біля одної. Далі підемо в цю сторону. Так, малюємо повністю на чорній гриві зернятка. Як тільки фарба перестає малювати, набираємо наступну фарбу. Кожні 3-4 зернятки обновлюємо фарбу. Наше завдання зробити їх майже однакові за розміром і за яскравістю. Ось там, де вже не такі яскраві, то можна ще раз домалювати поверху. Прикладаємо по колу, малюємо зернятка. Так. Ось тут я перегорнула в іншу сторону пензличок. Йдемо нагору, або можна зверху вниз. Немає різниці, як вам зручніше, залежить від вас. Край. Зовнішній можна зробити трошечки більшого розміру. І так ми промальовуємо, почнемо з вушка. Можна доторкатися до вушка і промальовуємо так само. Набираємо фарбу кожні 3-4 зернятки. Декоруємо зернятками нашу гриву. Так. Так само, як вам зручно, йдемо або вправо, або вліво. Витримуємо однакові розміри між зернятками. Намагаємось не робити їх один ближче, один далі. Намагаємось тримати дистанцію і робити однакові зернятка. Для цього треба як мога частіше набирати фарбу. Ось так.
Трошки домальовую форму зернятком. Декілька разів, тому ми можемо зосередитися саме на цій плямці. І це буде розвивати нашу увагу, зосередженість. І такий стан становиться такий приємний, спокійний, концентрований. Так, ніжки підсохли, ось тут по дві внизу, і скільки влізе плямочок вгорі. Одним легким прижиманням промальовуємо з вами такі зерняточка. Набираємо фарбу кожного разу, трошечки змочили водичкою, слідкуємо, щоб вистачало фарби, бо якщо не буде вистачати, буде нечітке зернятко. Тому слідкуємо за чіткістю зерняток. Так, вгорі промальовуємо рядочок зерняток. Один, далі другий. Набираємо фарбу, не забуваємо про фарбу. І третій. Так, далі наступне. Так, тут будуть лише два рядочки. Далі на хвостику один за одним. Зернятки. І залишили зернятки промалювати на наших плямочках. Один за одним. Почнемо з нижніх. 2, 4, 5, 6. Всі зерняточки один за одним промальовуємо. Бачите, від того, як сильно придавлюєш, залежить форма, довжина, ширина зерняточка. Набираємо фарбу кожного разу. Так. Угу.
Дуже гарно вийшло. Ми з вами молодці. Залишилось зовсім трошечки. Давайте листочок зеленого кольору. І далі буде така тоненька, тоненька, тоненька. В одну сторону з квіточками, колокольчиками і в іншу. Якщо не виходить тоненька, то треба трошечки змочити. Малюємо саме кончиком пензличка. Так, це дві квіточки, а далі ще домальовуємо зелені листочки. Один, другий листочок і один ще з краю. Зробимо ще одну квіточку з центру і листочок, яка буде йти посерединці з однієї сторони, і ось тут квіточка буде сюди, друга і третя. Так, листочки між квіточками. Так, і ззаді ще квіточку намалюємо. Так. Так, і переходимо на рожевий колір. Гарненько вмиваємо пензличок. Беремо такий рожевий-рожевий колір, а далі такого трикутної форми. Теж дуже така кропотлива маленька робота. Не спішимо, малюємо у задоволення. Один. Це цілий такий гірлянда колокольчиків.
Малюємо точечки пензличком з іншої сторони. Беремо тоненький пензличок, макаємо в фарбу і доторкаємось по колу. Промальовуємо точечки. Тут формуємо по три цяточки. Намагаємось робити однакового розміру. Це може не прям зовсім дуже гарно одного розміру вийти, але ми намагаємось. Для цього можна просто водичкою трошки фарбу змочити, щоб був більш рівненький ось цей край. І тоді, коли будете макати, воно буде більш рівненько. Але треба буде частіше промакувати. Так, на ніжках між блакитними зернятками також ставимо точечки. Точечками. І всю-всю ось цю частинку. Можна в хаотичному порядку або просто пройти спочатку по контуру, по низу, по верху, по боках. Не малюється гарна точечка, то треба витерти пензличок і знову спробувати, щоб не було зайвих слоїв на пензличку. Так, промальовуємо навколо гриви. Далі другий рядочок. Прям ось так їх пензличком і вимальовуємо.
Вушка ось так, ось фломастером в шахматному порядочку. З іншої сторони так само. А далі навести трошки ось тут ніс треба. Все це малюємо повністю по висохшій фарбі. Так, такі реснички до центру. І з носика до краєчків такі теж лінії навколо. Волосатий носик. Так, і точечки по центру. Наведемо ніздрі і наведемо. Обводимо також фломастером ротик і промальовуємо ворсиночки по колу нашого лиця всерединку. Можна прямими, а можна такими напівокруглими лініями. Зафарбовуємо чорні кружочки посерединці, це також можна зробити пензликом іншої сторони. Наша робота з вами майже готова, нам залишилось обвести ніжки чорним контуром і хвостик. Тож до зустрічі з вами у наступному відео.